Сьогодні зв'яжемо тарілочку під прикраси. В принципі, підійде будь-яка пряжа, але краще бавовняний шнур або поліефірний. Гачок номер три, три з половиною. Починаємо з кільця амігурумі і в'яжемо перший рядок. Три повітряних петлі підйому і далі чотирнадцять стовпчиків з накидом. Коли я закінчила вив'язувати рядок, я помаранчеву ниточку, яка у нас є хвостиком на початку в'язання, підтягую, щоб стягнути це кільце, і у нас не було дірочки всередині. Переходимо на другий рядок. Другий рядок починаємо з трьох повітряних петель підйому і в ту саму петельку в'яжемо стовпчик з накидом. Далі ми робимо додавання у кожний стовпчик попереднього ряду, тобто в кожну петельку ми будемо вив'язувати по два стовпчики з накидом. Замикаємо рядок, і в цьому рядку у нас має вийти тридцять петель. В третьому рядку ми переходимо на вив'язування пелюсток. У нас їх п'ять штук. Починаємо ми зі стовпчика без накиду, далі робимо додавання. Напівстовпчик з накидом і стовпчик з накидом в'яжемо в петельку попереднього ряду. Наступне додавання: в'яжемо два стовпчики з двома накидами в петельку попереднього ряду. Далі додавання, тепер ми в'яжемо три стовпчики з двома накидами в петельку попереднього ряду. Знову додавання, два стовпчики з двома накидами в стовпчик попереднього ряду. І останнє додавання, стовпчик з накидом і напівстовпчик з накидом в стовпчик попереднього ряду. Це і є наш рапорт, у нас утворилась пелюстка. Цей рапорт ми повторюємо ще чотири рази, і у рядку у нас з вами вийшло п'ять пелюсток. Четвертий рядок ми в'яжемо опуклими стовпчиками без накиду, тобто ми ось так вдягаємо на гачок стовпчик попереднього ряду і пров'язуємо стовпчик без накиду. Заводимо гачок під сам стовпчик попереднього ряду, протягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. У нас з вами утворюється такий підйомний рядок, як бортик. Ми в'яжемо до кінця ряду по кожній пелюстці. І ось такий результат у нас виходить. У нас з вами вийшов бортик. Якщо ви бажаєте зробити його трошки вищим, то п'ятий рядок вам треба зв'язати стовпчиками без накиду. Ми в'яжемо з вами п'ятий рядок стовпчиками з накидом. Починаємо з двох повітряних петель підйому і далі в'яжемо стовпчики з накидом в кожну петельку попереднього ряду. Таким чином ми з вами отримуємо бортик. Як я вже казала, якщо ви бажаєте зробити його трошки вищим, то п'ятий рядок стовпчики без накиду, а шостий рядок вже стовпчики з накидом, як я показала. Останній рядок в'яжемо тамбурним швом або поєднувальними стовпчиками для ущільнення краю. Таким чином у нас виходить з вами край, який не закручується, тримає форму, є достатньо ущільненим. По закінченню рядка нитку обрізаєте, закріпляєте, в принципі, як і ті ниточки, які у вас залишилися при вив'язуванні нашого денса. Тарілочка готова і можемо використовувати цей гарний аксесуар для прикрас.